Господи, ця пташка мене лякає. Так, я надіюся, попередження всі прочитали, всі попереджені. Та я собі скручу трішки, тому що звук, звісно, дуже стрьомний. Всім привіт! Ви на каналі "У мене лапки". І ми будемо проходити сьогодні якусь гру, яку я знайшла на просторах інтернету на Itch.io, яку я переглянула кілька скріншотів і вирішила, так, напевно, треба спробувати, що це таке. Вона вийшла буквально недавно. Я бачила, як людина, яка її запостила там 10 днів тому, додавала якийсь файл на сайтику. Ось тому мене ще цікавить, як це читається. Paper, paperents, paperents.
I am sorry, I don't speak English. Very good.
Ну, тобто тут щось пов'язане буде з сім'єю, з батьками, я так розумію. Ось, більше сюжету я не знаю. Я так думаю, що нам розкажуть. Там на фоні відволікає мене мій кіт кілька днів підряд, йому дуже цікава раковина, і він дуже відчайдушно намагається звідти попити. Щось там розгребти, щось там знайти. Не знаю що, золото. Але я буду намагатися, як завжди, ловити дзен, не звертати на це уваги. Я трішки підкручую собі звук, тому що, ну, щоб ефект вау, так би мовити, був. Господи, воно вже почалося як з якогось звуку пушки.
Mimi.
Лімі! Нас кличе мама. Ага, мені треба space нажати. Ой. Це наше день народження, та? Нам, <laughs> я хотіла сказати нам 10, але це, напевно, просто, ну, як футбольна команда, футболка. Ми хтось, напевно. Я не впевнена, Лімі це для кого ім'я? Для дівчинки, для хлопчика? Окей, я проігнорувала той факт, що, ну, мама виглядає в нас дуже стрьомно. Привіт, хочеш зависнути після школи? Зія, якщо я правильно прочитала. Вибачте, пробачте мене. Теді буде мене ненавидіти. А чому він тебе буде ненавидіти? Позвонити, відповісти, голосова пошта, вийти. А якщо ми позвонимо?
Добрий вечір. Я диспетчер. Хтось відповість.
Hey, Leah, it's me. You moved? But I was gonna ask you to go skating. <laughs> You know, what did I just say?
This is Double Dragon Debt Services. Your payment is 3 months overdue. Kindly settle the balance immediately. Our team will schedule an in-person visit if unresolved. Thank you.
Це, чекайте, нам хтось відповів, у когось проблеми з наркотиками, як я розумію. Ну, малого навряд чи. Хай, привіт. Я сумую за тобою теж. <laughs> Ти теж застряг. Правда? А чекайте. А ми можемо рухатися? Що з мішкою? А тому він нас буде ненавидіти, Теді? Тому що ми йому ноги чик-чирік? Чи хто йому ноги ось так от? І хто це свариться справа? І чому там на криші хрестики? Хоча я промовчу, що двері схожі на курячі лапки. Двері. Дерева. Щось непонятне. Оце от з вікна вилазить. Таке відчуття, наче, не знаю, будинок ожив і взяв факел в руки. І пішов на протест. Ну, я до останнього відтягую, щоб з мамою повзаємодіяти. Metal Heaven. О, хорош, хорош.
Happy birthday, sweetheart.
Та, у нас день народження.
Neighborhood out there? You're sure you don't want to meet anyone? Come on.
Ти точно не хочеш ні з ким побачитися?
Our whole group's here. The book club empties. Mr. Jackie's from next door. Be 10-year boy now, huh?
Хто кричить?
Smile. You know, fresh house, fresh start.
Fresh nagging.
Нас попросили, нас спитали, чи хочемо ми побачитися з людьми внизу. Я так чую, їх багато. А він відповів: "I'm fine. Мені і тут добре". Ось. А вона почала перераховувати, типу, там тітка твоя. І так далі. І всякі цікаві люди, може, з ними побачишся. Але, я так розумію, у нас з кимось цікавішим.
Geez. Who are you?
I live next door. Still in bed at this hour? Open the window.
Він живе поруч з нами і просить нас відкрити вікно.
Gotta be real careful. It's not safe out here.
What do you mean not safe?
Тут небезпечно? Що ти маєш на увазі?
Something bad happened. I can't tell you.
Деякі люди, щось погане сталося, я не можу тобі розказати.
Gotta go.
Що ти маєш на увазі? Мені треба йти. До побачення, помахали. А! Господи, це батько.
How's my little captain doing over here?
<laughs>
This is exhausted.
Як мій маленький капітан.
Your mom is scary.
What if she finds out?
Це виснажливо.
Look, this is our little secret, okay?
Твоя мама втомлена.
You gotta keep it.
Це буде секретом нашим, добре?
Brought you an awesome poster. Happy birthday, my son.
Приніс тобі класний постер. З днем народження. Ну, давайте. Hello, Dirty Games? Що? Брудні ігри? З ким брудні ігри? Ой-ой-ой, це вже не секрет. Чому воно не підходить? Чи нам треба повзаємодіяти просто?
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
Checking on my son, for God's sake. Liam, you like it, right?
Перевіряю свого сина. Я не знаю, що відповідати. Не втягуйте в це дитину, добре?
Is that a gift from a neighbor?
Це подарунок від сусіда?
Let me find a spot to up for you, Liam.
Are you listening?
Я знайду місце, куди це покласти.
Did you seriously not buy anything?
Ти слухаєш?
I thought you were getting him wheelchair. Ugh. Always bragging.
Я думала, ти купиш йому крісло колісне.
Do you see the problem safely or not?
I'm here. I'm here.
Great.
Я тут, я тут. Вона, типу, сказала, ти ж все-таки частина сім'ї теж. Ніч. Угу. І що буде вночі відбуватися? Хтось свариться? Батьки сваряться. Господи. Ну, підозра, те, що він не може ходити, моя підтвердилась. Та, цей жахливий постер. Але, знаєте, постер – це не те, що мене найбільше лякає, напевно. Ти що, встанеш і підеш? Є.
Dad?
Тато?
I'm here. I'm here.
Я тут, я тут. Ти де? Я тебе не бачу. Що за фокуси?
Get the fuck out.
Ти заплющив очі, чи ти заснув? Чи що сталося?
Mom?
А ти хто? А де мама? Світло, світло, а де світло? Ага. Що з очима? Та, дякую, що приблизили, я бачу. Куди? Забрали у мене фокус, можливість камерою користуватися.
Mom?
Мама? Таке відчуття, наче хтось там от підкоп робить за дверима. А можна літачком його отак от? В очі оцим от. Замахали дивитись. Є, рок. Прекрасно. Світло. Знову світло. Добре. Тепер вони взагалі зникли. Прекрасно. Та господи! Що це? Воно рухається. І звук огидний. <gasps> Стеля в крові. Хто це тепер? Це мама? І тато? Чи хто? Вони зникли, гаразд. А цих я не знаю. Що сталося? Боже. Вони тут. Невже? Погода прекрасна. Більше роздивлятися я нічого не можу. Я нажала на voicemail. Біжи! Це я вже нажала на один, тобто комусь подзвонити. Біжи! Людині, яка не може ходити, сказати «біжи!».
What? Yeah, I wish.
Я почула кота.
Mom, Dad, last night I...
Great, great.
Він, здається, сказав у відповідь на те, що йому казали «Run, біжи». Я би хотів. Що з тобою не так?
Смакота.
Чем бургер з російськими немовлятами.
Що ти тут робиш?
Hey, I heard you yelling. What's up with your parents?
Я чув, ти кричав. Що з твоїми батьками?
Gosh, it's you. I've got to help you.
О, це ти.
Whoa, something real creepy went down here.
Щось дійсно страшне там внизу.
I keep feeling like someone else is in here. That poster
Слухай, я відчуваю, що хтось тут ще є.
right off the wall.
Цей постер жахливий.
Bust and open this window? Or maybe call 911.
Можеш ти відкрити це вікно або подзвонити в поліцію? Я спробую. Алло? Хтось є? Ні.
Nan, get me out, I'm here.
Oh, can't help with calls. But I'll come back tonight. Just get the window open for me, okay?
Телефон не допоміг, але я прийду. Ще раз. Тобі потрібно, здається, просто відкрити вікно.
I need to find a way to open the window.
Угу. Нам треба знайти спосіб відкрити вікно. Літачок. Можна запустити. Я все надіюся на цей літачок. Але... Що ми взагалі можемо тут використати? Я не знаю. Взяти оцю от... А, руки вже нема, ну прекрасно. Ми могли б хоча б рукою отак от. Оп. І кинути. Або ці якісь, я не знаю, кишки, які були на стіні.
This may help.
Це може допомогти. Ну, попробувати варто. За що буде тебе Теді ненавидіти? Ну, знаєте, це так виглядає, наче хтось їх ударив, а потім отак от повз стіну потягнув до дверей, до виходу. Ой! Опа. Так, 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 відкривай! Ти хто? Що? Що це таке? Хто ви такі взагалі? Я не хочу вірити в те, що це мої батьки.
Ми встали чи що? Воз'єднання. Воз'єднання чого? Сім'ї, та? Чекайте, це кінець? А якщо я почну знову? Ану, давайте.
Mimi.
Ні, мені цікаво. А якщо я виберу не відкривати вікно? Цій паскуді, яка нас намахала. Окей. Ні, відкривати ми тобі вікно не будемо.
Gotta be real.
Хитруга.
What do you mean not safe?
Щось погане сталося, я не можу тобі розказати. Або станеться погане.
What do you
Іди геть. Шуруй. Бо, а чому я під час першого проходження не звернула увагу на те, що він випиває прямо перед нами?
This is exhausting. Your mom first. Look, tell you okay, you gotta keep it.
В нього ще й пачка сигарет.
Brought you an awesome poster. Happy birthday, my son.
Так ось чому він казав, що <laughs> це буде нашим секретом. Боже, оце я уважна, звісно. Давай свого постера сюди. Мені здається, цього я не бачила. Щоб тут збоку батьки були. Може, це не справжні наші батьки? Може, це створіння, які вірвалися до нас додому? А хто це? Ну, тепер я точно думаю, що це, ну, не наші батьки. Хтось притворився нашими батьками. А я прийду вночі.
Let's get that window
А я тобі не відкрию.
Двері відкривайте!
А ну, що зараз відбудеться? Ні, не будемо відкривати цього разу. Ну хто це? Що це за восьминоги якісь, я не знаю. Господи. Як? Як? Куди? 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 Куди ми ліземо? Куди? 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 Я не знаю! Не рухається! На стрілочки нічого не рухається. Як? Як це зробити? Ага, клікнути. Закурити? <laughs> Ти хочеш закурити, чи що ти хочеш? Я не розумію, що мені і куди клікнути.
О, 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 о! Нарешті, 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 нарешті. Дай закурити, будь ласка. <laughs> Окей, тепер ми отримали інший фінал. І що сталося? Ми вижили? Ми вижили. Батьки померли. Окей. Це ми після того, як вижили. Тепер, я так розумію, це був другий фінал. Другий варіант. І третій варіант, напевно, коли ми не запалимо все-таки. Ми ключик дістали! Ми ключик дістали! Від чого ключик? Куди ключик?
A few moments later.
Моментик, моментик. Коли був запис, у нас летів бандікам, який записував все, ось, і я вставлю моментик, де у нас мав бути перехід до цієї сцени, тобто ми знайшли наш сейфик якийсь прохід у нашому ліжку, я не знаю куди, ось, і звалилися сюди. Нічого поки що не встигло статися. Тут пише знову цей якийсь постер Hello Dirty Games. Presents, ну, взагалі на титри схоже. Ось. І в нас ось тут. Нормально? Тобі в кадрі? Місця хватає? Так, підходимо. І дивимося, що ми це таке дістали, що ми виграли? Трубу? Щоб... Це постер. Я так розумію, та? Боже мій. А це що? Я можу рухатися вперед, та? Та, дуже повільно, правда, рухаюсь. А чому я не звернула увагу на те, що ми можемо ходити? Ну, Hello, Daddy Games представляє, тут всюди написано батьки. І що? Ага, ми можемо бігти навіть, ми не тільки йти можемо. Вау. Ну, та я так розумію, що давайте спробуємо туди добігти. Що це таке?
Це ми з вікна дивилися на себе ж. Що це означає? Чи, може, це взагалі не було справжнім, я не знаю. Ну, бо тому що, ну, це, наприклад, це вже схоже на ті якісь кишки, які були в нас в кімнаті. Ось. Що це за місце? Я взагалі нічого не розумію. Ви мені щось поясните? А може, через двері я можу зайти? Ні? Не можу?
Happy birthday.
З днем народження. Круг. Третя кінцівка. І що це означає? Якщо тут була певна якась задумка, що тут сталося, і якесь пояснення, то я його не вловила. Але мені гра сподобалась. Ці моменти кожного разу, коли я перепроходила, я все одно знала, що буде, що мене очікує. Але деякі сцени, ну, вони були дуже огидні, щоб знову на них дивитися. Ця гра, вона змусила ж придивлятися до кожної її деталі з наступним проходженням. Тому що не всі речі мені були теж зрозумілі одразу з першого разу, щось я не помітила, щось я прогавила. Ось, і з кожним разом, коли я її перепроходила, я помічала все, ну, більше деталей, що тут відбувається. Ну, наприклад, щодо того ж, що відбувається в сім'ї. Ось те, що він вкрав, батько прийшов і вкрав постер подарунок, який приніс сусід, і те, що він з алкоголем прийшов і каже, це буде нашим секретом. Я ж це теж на початку не помітила, мені здається, на першому проходженні. І ми перепроходимо, перепроходимо, дивимося, помічаємо все більше деталей. Це працює. Вам дякую за перегляд. Побачимося у наступному відео. Прекрасно. Не трися об камеру, я тебе прошу. Ні, не можна. Нуар! Ти що робиш? Ану, сюди. Я вас поправляю.